Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, муха біля рябчика. Кроленят немає, вона в охоті, рябчик працює. От, не знаю, хто з них винен в тому, що нічого не трапилося, ну але, як бачите, рябчик працює, це вже не перша садка. Я залишив її і пішов управлятися. Ну, зараз гадати, чому так трапилось, я не буду. Нічого страшного. Головне, щоб цього разу все вийшло, тому що оприділити, хто винен, якось я не можу. Ну, будемо спостерігати. Кроликам от приніс чорнобривчиків, тому що я вже даю один раз сіно, один раз зеленуху. Вже дуже важко знайти щось зелене, тому, ну, мусі я ще гілочок знайшов. На, не балуйся. Ага, ховається тепер. Ховайся, бандитка. Ух ти ж. На. Отак щось сердиться. Ну, вона ще ж в охоті, можливо, не відійшла. На. Ух ти ж, така. Єш. Так, друзі, я прибрав того півня Ломан Браун. Ну, я маю на увазі, не прибрав в прямому сенсі, а переніс туди. В ту загороду сьогодні ми його приберемо. І от у мене вже в руках новий півник. І я спробую його об'єднати зі своїми курьми. Він такий бідовий, я б сказав, кричав тут. От подивіться. Так, вибачаюся зараз. От, який він красунчик. Зблизька подивіться, який у нього красивий чуб. Таке от оперення. Так от уже Хайсекс біла зацікавилася. Так, ану. Так, той півень там почув незадоволений, але і качка незадоволена. Так. Ну що, ви битися не будете? Так, перші секунди. Все нормально, але вони обов'язково будуть битися. Це. Виходьте сюди, виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть сюди, ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Всі он поховалися. Я поки його ловив, він тут скандалив трішки. Так, а ну зараз я. Зараз я отак зроблю. Виходьте туди, виходьте. Виходьте, виходьте, виходьте. Виходь. Виходь, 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 виходь. Ану. О, так і краще видно буде його.
Подивіться, який господар. Пішов до тих. Ну, принаймні, якби він був дуже, скажімо так, малий, то старі б його почали одразу бити, але вони поки що не зрозуміли, що відбувається. Зараз я усіх їх сюди вижену і подивимося. Так, друзі, я от всіх вигнав, дверчата закрив. Зараз я тут сяду, трішки тікай. Подивимось. До речі, дивлюся, зозулясті тільки що його намагалися ображати. Ну, самі недавно були на цій позиції, тепер он він там. Сьогодні так у нас сонячно, але вже це обіцяють останні дні. Так, он він. Так, зараз я ще раз його спробую вигнати. Друзі, я перепрошую за зйомку, але тут же, як ви знаєте, в мене місця зовсім мало. Ну, принаймні не забивають його. І вже добре. Тобто, трішки вони поб'ються. Так, стара он зацікавилась. Що ти, Зозулька? Я вам молодого, красивого, чубатого хлопця привіз. Він невеличкий, я думаю, він здоровенним не буде, тому що по лапах видно, що він, але мені якраз такий і потрібен. У мене і чорний був дуже важкий, хто пам'ятає, до нього був зозулястий, також дуже важкий. Мені потрібен півник, щоб був гарний господар, щоб водив курей тут пас, ну і тому подібне. Тому, ну, дивіться, ніякого криміналу не відбувається, тому я думаю, що все буде добре в нього. Ось тут Рудик за всім цим спостерігав. Неподобством, да, Рудику? Іди поглажу, йди. Ти такий у мене гарний. Кажи, за твоїми собаками ніколи кота почухати. Ох, такий. Рудик з'явився найпершим. Йому 8 років. Лялі 6 буде. Ну, а Бублику я не знаю, але він зовсім молоденький. Тобто він в цьому році народився. Да, Рудь? Рудик був такий маленький, такий лагідний. Він любив залазити мені і сидіти на плечі. Не знаю, чому він виріс таким агресивним. Мама кішка в нього була дуже така гарна, не агресивна, а Рудик, ну от зараз він такий Мазунчик, а в секунду може вкусити, да? Ну, гуляй. Ось він мій рябчик, молодець. Сьогодні гарно попрацював. От. Каже рябчику, якби частіше, ну, можливості немає. Частіше. Так, тут що, хлопці, цим от сіна дав. Ну, дивлюся, що не дуже чомусь, ну, потрібно до сіна звикати. На, даю от червоні бурячки в мене є невеличкі ще. Так, що тут чорний? На. Він, до речі, вчора мене вкусив, оцей чорний бандит. Сховався. Хай подивляться на тебе глядачі, який ти. Весь в мамку, да? Ух, ви ж, їжте, чорнобривчики є. Дивлюся, мускусні качки потрошки пробують мішанку. Вони, напевно, просто не бачили її ніколи, їх годували зерном, скоріш за все, дертю. І дивлюся, потрошку пробують. Зараз прохолодно, вона не закисає, тому нехай. Я часто варити не буду, бо в мене картоплі майже немає. Але інколи зараз я спробую їх вигнати і трішки буду привчати до вільного вигулу. Вигнав трішки от качок, нехай походять. Мускуси люблять пастися. Травичка ще є, але вони, звичайно, що бояться. Ну, нехай. Щоб уже можна було ввечері пасти усіх разом і качок, і курей, тому що я не випускав качок разом з курьми. От, отак от. Трактори орють, різні шуми незнайомі. Да? Качурики, гуляйте. Давай, красунька, показуй їм дещо. Отакі вони гарнюні. Отакі вони чистенькі. Ну, мускусні качки менше роблять болота, менше купаються, ніж оці крякаючі, да? Ну, ти також красуня. Отакий качур. Ідіть трішки, ідіть. Туди в садок підіть. Ідіть, трішки погуляйте. Подивимося, що сьогодні. Дивно, тут не знеслися. Тут от є, я їм подобавляв сіна. Так, тут нема. О, тепер сюди. Майже всі перейшли. Ну от сьогодні. Ну, до речі, Стали крупніші ці хайсекс нести. Ще не дуже крупні, ну, але ну, це маленьке. Ну, от сьогодні отакий урожай 4. Ну, 4 то й 4. Завтра, значить, знесуться Ломан Браун, чорна моя стара. Ну, подивимось. Так, кури вже просяться гуляти. Сьогодні, до речі, думав не випускати їх, тому що я ж півня нового до них пустив, а потім вирішив ризикнути. От. Качок точно я не буду з ними випускати, тому що всіх разом я не половлю. А от курей з півнем, я думаю, що він за курьми знайде дорогу. Ідіть. Так, де він, де він, де він? А він он. Він он на сідалі і не зрозумів, що відбулося. Так, давай, виходь. Виходь. Виходь, виходь, виходь. Можливо, це і дурна затія, ну. От без качки ніяк. Може, кажу, дурна затія, ну. Ловитиму по всіх усюдах, але випустив. Так, ось вони розійшлися. От поставив миску, хай після качок подоїдають, і поки що варити не буду. Всі погано їдять. От він бігає, не знає, що робити. Ну, я думаю, що... Ага, ну миску він зна. О, отут. Я думаю, що він за курьми все рівно буде триматися. Тому отак. От, чуєте як? Отак от повинен господар. Я не бачив, щоб він когось покривав, але кукурікав. О, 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 він побіг. Ну, тобто вже не такі вони, знаєте, й дурні, як нам здається. Тому, он, бачите, зайшов в корито. Можливо, він не їв, тому що вони його ганяли. Ну, але це такий півник, що, я думаю, не з лякливих. Так. Ну, гуляйте. Ось іще двоє моїх друзів. Бублик молодий, йому все гратися, Ляля вже немає скільки сил. Да, Лялю? На бублика? Ну, от. Тепло. Зараз, до речі, ввечері 15 градусів. Цілий день було сонечко. Ну, щось ввечері немає. Травичка відросла. Так, тікайте, щоб я на вас не наступив. Вже чекаю, коли оці зозулясті почнуть нестися. Вже щось довгенько вони. До речі, у нас на базарі подешевшали отакі кури. Ну, не знаю, 5 місяців, не 5, які вже несуться по 200 гривень. Отак, я купував Оцих білих по 210, але вони занеслися через місяць. А це вже які зараз несуться. То точно такі білі, ломани. Ну, якось так, не знаю чому, але кури подешевшали. Цій ось курці бачу краще. Сьогодні також запхнув її хлібом з горілкою. Така куструбата, я щодня пудру від бліх прямо от на неї сиплю, тому що не знаю, чи вона порпатиметься чи ні, а так, ну, якщо це зовнішні паразити. Тому що я ж кажу, я так дивився, пір'я передивлявся, ну, наче так видимих нема. От ці завжди тримаються купкою. Зозулясті домінанти. Так, ви пішли на дорогу, не можна. Тікайте, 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 тікайте. Щось сьогодні, кажуть, магнітні бурі. У курей, мабуть, також. Інколи так гарно у садок підуть, пасуться, а інколи от бігають, незрозуміло, що їм потрібно. От дивіться, до речі, як якийсь бур'ян насіявся. Ну, вже скоро будуть морози. Давайте. Собаки. Ось вони як гарно запаслися. Домінанти. О, біжить, біжить. Я нічого давати не буду, біжиш. Вже також грібінці відбивають. Ховаються, ховаються. Зозулясі такі робляться величенькі. Ну, домінанти більші, ніж ломани, і точно більші, ніж оці хайсекси. Мені ще подобаються домінанти такого, ну, мабуть, блакитного, вони правильно називаються окрасу, сірі. Такі, що на шиї темніше, ну, не було. До тих курей, які в мене були, от чорні, були в мене такі дуже, вони мені подобаються. Ну, несуться вони приблизно всі одинаково, тому що це один крос, червоні ще є домінанти, серебристі. Ну, але у нас, коли я брав, не було. Були зозулясі і лише дві чорні курочки. Оті. Одна така чудненька, так вона такою залишилася, як дуже швидко рухається, падає на бік, ось вона. Ну, але росте, вони її не ображають, тому думаю, що все в неї буде добре. Отак от. Листя вже жовтіє.
Да? Красунька. Ну, пасіться. До речі, сьогодні оцим кроликам 4 місяці, і я зважив одну кроличку оцю 3200 і одного кролика сіренького отут от зверху. От вони виглядають. Він був 3300. Отак. Така от вага, я думаю, що досить непогана для таких от звичайних кроликів. Тому я задоволений. Отакі от вони, дав капустки трішки, хай хрумкають. Три такі красуні. Ну, я оцих буду намагатися продати на тримання. У мене, коли були минулі, вже коли я продав, якраз майже в той день, один чоловік запитував на тримання кроличку. Ось такі вони красуньки, тому, можливо, вдасться мені в цьому році, не в цьому році цих продати на тримання. Такі. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!